Да, нарешті, все, я побив свій власний рекорд. Я вперше дістався аж сюди. Сука, блядь, ви ще чашку поставте, щоб я по ній заліз. Єбай, мене аж трясти почало. <clears throat> Какав, блядь. Ладно. Блядь, мене вже тіліпає. Ресалка стала. <laughs> Я думав, вони пиздяться лізуть. Я заліз! У-у-у! Я заліз!
Yeno.
Ну, дякую! <laughs>
I
Гляньте! А ви казали, 20 хвилин потратили, да? Чи скільки? З першої спроби взагалі. <laughs> Хорош. Що ти, пузань, давай.
Awa aminanina keso.
Що, правда, експедицію? А яка нагорода? Яка нагорода? Тоді на згадку візьміть це.
Usu makoroto.
І що це?
Mamoroko mono momo mo.
Це найкраща уніформа. Блядь, ви серйозно?
Tanko tokamo.
Піздець. Носіть її з гордістю, тепер ви одні з нас. Це купальники я отримав? Я оце, блядь, ламав собі пальці за купальники? Ні, ну я не проти, я люблю костюмчики. Ладно. Я думав, тут реально щось таке прям дадуть, ну, хоча б піктос якийсь класний, блядь. Мені, сука, труси дали, ну піздець. Сука.